Ну, по-перше, категорично не можу погодитися з тим, що в Україні, як дехто починає говорити, сформувалася автократія, чи навіть гірше це називають. І в цьому плані якраз ті події, які от в парламенті мають місце, як на мене, є найкраще свідчення того, що в Україні дуже навіть жива демократія і процеси демократичні ми щодня можемо спостерігати. Тому що якби ми мали ситуацію, яка в сусідніх країнах, з якими, на превеликий жаль, маємо спільні кордони і маємо від них біду в Білорусі, в Росії, то ризикну так собі представити, що ситуація, мабуть, була би, ну, дуже-дуже відмінною від тієї, яка є зараз. А тепер, що стосується ситуації в парламенті. З 24 лютого 2022 року парламент працює в такому безперервному режимі. Ми не скликаємо сесію в тому порядку, в якому вона мала би скликатися згідно з регламентом Верховної Ради. Зрозуміло чому. Через обставини є необхідність скликати сесію дуже швидко, а тому було прийнято рішення, що ми працюємо от в такому безперервному режимі. Звичайно, це складно організовувати, звичайно, є проблеми з тим, як ефективно працювати в такому режимі. І, звичайно ж, це потребує певних рішень, в тому числі, і вже там сьогодні не раз звучало, ну і в принципі регулярно про це говориться, закордонні відрядження депутатів і інші, як їх називають, обмежувальні заходи. Ну, Голова Верховної Ради зобов'язаний налагодити роботу Верховної Ради таким чином, аби Верховна Рада виконувала свою основну функцію, ту законотворчу. І коли ти, вибачте, не маєш точного уявлення, скільки в залі буде депутатів, звичайно ж, дуже складно це зробити. Через що ніхто не заперечує самої необхідності регулювання цього питання. З тим, що це регулювання недосконале, погоджуються всі, включно зі мною особисто, включно з членами нашої фракції, оскільки дійсно складно планувати, коли ти не отримуєш рішення заздалегідь, планувати логістику і так далі. Тому те, що є необхідність в тому, аби довести це регулювання до якогось такого логічного і зручного регулювання, безперечно. Але це точно не є спробою обмеження політичних прав опозиції, як, на превеликий жаль, ми не раз чуємо. Що стосується інших аспектів, ну, давайте згадаємо, як ми працювали перші кілька місяців після 24 лютого 2022 року. У нас всі голосування проходили з підтримкою 300 плюс голосів. У нас практично не було обговорень, не було обговорень. Законопроекти готувалися в комітетах, погоджувалися в комітетах, і в залі ми збирались для того, аби їх проголосувати. Це дійсно була справжня парламентська єдність, це дійсно була демонстрація тої єдності в суспільстві загалом і готовності парламенту працювати на цю спільну мету, аби зробити все необхідне для того, аби Збройні сили України, економіка України, суспільство загалом вчасно отримували законодавчі і законотворчі рішення. На превеликий жаль, ситуація змінилась. Ситуація змінилась дуже серйозно, і на сьогоднішній день так, ми маємо, я не називав би це парламентською кризою, я це все-таки дуже сподіваюся, є тимчасове явище, визвано різними там факторами, яке, сподіваюсь, ми з вами знайдемо. З вами, я маю на увазі своїх колег в першу чергу, і за певного тиску суспільства, знайдемо рішення цим проблемам, але точно не тими методами, які на сьогоднішній день, наприклад, використовуються. Так? Тому що ну, у мене сьогодні була просто смішна розмова з одним нашим колегою, який, залишаючи зал, збирався. Я його запитав, чому ми ще ж не доголосували. Він каже: ні, дивись, почалися оці виступи політичні з трибуни. Вони нічого нового не скажуть, це не обговорення закону, це політичні заяви. А вони ще й так голосно кричать, в мене піднімається тиск, в мене болить голова, я пішов. Колеги, є проблема з тим, що дійсно ми, ну, трошки зарано ми оці політичні процеси поставили в першу чергу. Тому я не сумніваюся в тому, що у нас є дуже хороша перспектива для об'єднання, і сьогодні про неї вже говорилося, це Україна в ЄС, Україна в НАТО. Не сумніваюсь в тому, що прекрасно в парламенті всі розуміють роль парламенту, ключову роль парламенту, в першу чергу, в адаптації законодавства, без якого наш рух до ЄС буде практично неможливий. Адже переговори вже, ну, як на мою думку, переговори вже почались. Тобто всі, хто слідкує за цим процесом, знаєте про так звані скринінгові сесії, які проходять буквально щодня зараз, де обговорюється в деталях, що саме передбачає цей процес, де Україна скоро вже буде представляти своє бачення, як краще адаптувати національне законодавство, і, власне, прогрес у нас дуже серйозний. Тому, звичайно, що ж в цьому процесі є необхідність показу, ну, мати цю єдність і демонструвати її нашим партнерам, а основне – добиватися того, аби ну, ці наші політичні процеси все-таки не давали оцього прикрого результату, що ми не можемо рухатися такими темпами і сподіватися успішно імплементувати і вчасно ті зобов'язання, які ми на себе беремо на нашому шляху до Європейського Союзу, оскільки список законопроєктів, ну, Не потрібно бути депутатом Верховної Ради, аби розуміти, який він величезний і скільки для цього треба зробити роботи. Тому ще раз, готовність об'єднуватись, готовність працювати заради цієї мети, звичайно, є. Я не сумніваюся, що і наші партнери, які, я дуже радий бачити багатьох своїх старих друзів, які дуже часто приїжджають до України і які дуже добре розуміють ситуацію у нас і добре нам допомагають, власне, в тому числі і в цьому питанні досягнення порозуміння, досягнення єдності і досягнення якихось кращих результатів на цьому нашому шляху до євроінтеграції. Тому в тому числі і такі заходи, як наші, я сподіваюся, будуть слугувати, ну, хорошим, хорошим базисом для того, аби знаходити все-таки краще ці точки дотику і, ну, точно не варто назовні коментувати таким чином оці наші проблеми, що ми тут, на превеликий жаль, будуємо диктатуру, оскільки, ну, це точно не допоможе нікому з нас в тому, аби досягнути отої євроінтеграційної нашої мети.